Лігулярія або бузульник Пржевальського. Дуже ефектна рослина, але потребує все-таки місця посадки своєрідного і догляду також. Обов'язково має бути півтінь, але саме головне має бути волога. Вона може і на сонці зростати, але їй потрібно якийсь певний ефект, навіть болота. От є застій вологи, в кого такі ґрунти, що залягає, бачите, волога десь близько, це ідеальна рослина. В неї дуже гарне листя, схоже на багато рослин. Є такі з різним таким листям, і мукденія, наприклад, але висока, дуже висока, до 2 метрів, метр 80 точно може взяти. Але цікаво ще, що в неї такі стебла вишневого кольору і суцвіття ось такими жовтими дрібними квітами, яке квітує доволі довго і має теж досить високе це суцвіття. От саме навіть там, де квітує, воно може мати до 70 сантиметрів. Ось такі вони ніжні, витончені, тендітні, з гарним листям, з гарними стеблами, але вологолюбиві. Тому їх потрібно саджати, щоб полив був, особливо, якщо це крапельний, або, можливо, за можливості десь біля водойми, де можна під час спеки напоїти його більше водичкою. А так, він просто ідеальний сам по собі. Більше він не вимагає нічого, шкідників у нього немає, він медоніс, он бджілка сидить. Ну і дуже ефектний. Бузульник Пржевальського.